Поєднані зоною відчуження. двадцять шостого квітня увесь світ згадує жертв радіаційних аварій. двадцять сім років тому сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної станції.
Щороку до цього пам'ятного знаку сходяться люди зі свічками у руках та поминальними вінками. Тут ті, хто втратив, і ті, хто врятувався. У вісімдесят шостому, коли в Чорнобилі вибухнув четвертий енергоблок, мав щастя побувати у пеклі і Василь Колдра. Все, що відбувалося майже тридцять років тому, згадує, мов це було учора.
Буквально за день, вночі, яка там не дивився, якщо віддихав, по п'ять, по шість разів вибухував реактор. Полум'я піднімалось на величезну висоту. Люди, які жили, мама там на кухні, яка готовить сніданок, а малий кричить, навіть двоє в них синів: "Мамо, мамо, друге сонечко зійшло".
Про жахливу аварію спокійно говорити важко і сьогодні, але тоді страху не було. Його тамували ще у зародку.
Не йшли свідомо, нас ніхто, бо так само, як на фронт, так само і треба, значить треба. Встали, пішли. Чи був страх? Була відповідальність.
Понад чверть століття по страшній трагедії вони знову виходять на боротьбу, та цього разу за власні права. Лише за дві тисячі дванадцятий провели з десяток протестних акцій. Мовляв, на чуже не претендують, а вимагають лише дотримання закону.
Пенсія на, як для інваліда дві тисячі двісті гривень – це дуже мала пенсія. Тому ми, ми вимагаємо, щоб повернувся до нас закон наш чорнобильський, а не постанова дванадцять десять, по якій нараховується і виплачується сьогодні нам пенсія. Тому ми вимагаємо справедливості, щоб наші права і е, свободи не звужувалися.
Поминальну службу без пафосу та довгих промов завершили символічним запаленням свічок та хвилиною мовчання. У тиші рівно двадцять сім ударів годинника на знак пам'яті про кожен рік після Чорнобиля. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.